Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємось секондом, майже останній день завозу. Як бачите, в нас досі ще спекотно, дуже, я би сказала, тому я в шортиках, зверху жакетик, давно мріяла так надягну, одягнутися і знизу кеди, звичайно, щоб зручно бігати по магазинах. Сьогодні у нас двадцять шість, а я думаю, насправді всі до тридцяти градусів жари, тому не відпускаємо теплу осінь, зустрічаємо бабине літо. Тому я підібрала декілька образів. Ось, наприклад, ось таку а, спідницю, яка перекочувала, дуже трендова була цього літа, щось подібне. Бачите, в секонді майже нікого. Ну, тому що я була в першій половині дня. Взяла ось таку віскозну сукеньку під верхній одяг, під жакети. Думаю, класне буде поєднання. Буду вам показувати. Зверху бірка зрізана, тому намагаюся знайти склад знизу. Нижня бірка каже нам, що це котон і віскоза. Щось типу зроблено в Римі, але не знаю, ну тканина приємна. А ось ще один хід хітяра літа, переходячи на осінь. У кого дрес-код, наприклад, на роботі чи в школі там чорно-білий, то а, влітку були такі льняні жакети, дуже модні, світлі, білі, бежеві. А тут я знайшла такі від ейч енд ем в чорному кольорі, що на осінь теж буде дуже актуально. І бачите, і на теплу осінь можна надягнути просто на без нічого, а на прохолодну можна підтягнути якусь сорочку. Знайшла ось таку курточку шкіряну, зроблена в Індії. Та навіть на російській є, що це натуральна шкіра, і на англійській, звичайно. Чи знали, що в Індії корова – це священна тварина, але найбільше виробництво шкіри саме знаходиться в Індії. Парадокс, але такий факт. Ну і звичайно, що власники там є англійці, які до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Індія була колонією Великобританії, тому багато підприємств залишилось досі під власністю іноземців, європейців, англічан, німців і так далі. І так, почнемо нашу примірочку. Тут я змінила лише спідницю, все інше це мій образ. Він такий світлий, біленький, така хмаринка, зефіринка вийшла за рахунок цієї спіднички. Вона така добра від еф енд еф, по-моєму, в розмірі М, така ес ем. Вона досить коротенька, якщо натягнути її на талію, якщо хочете зробити трошки нижче, то можна приспустити на стегна, ну, трошки до пупка, але мені здається, така актуальна, досить при-, приємна довжина. Там є підкладка, зверху Там натуральні тканини зверху і знизу, тому нічого не просвічається. Зверху такий, знаєте, перфорирований, перфорирована бавовна, якось так. І ось, бачите, приміряла вже із жакетом в клітинку. Він, до речі, мені малуватий, так у плечах трошки тисне, тому що це тридцять четвертий розмір, але жакет подовжений. Так і має бути, і щось у цьому є, коли, знаєте, тільки край спіднички такий грайливий виглядає з-під жакету. Класний прийом, знаєте, поєднання різних стилів, такий строгий, знизу більш такий грайливий. Якщо вам стане жарко, наприклад, спекотно, як сьогодні, там до, до двадцять шість двадцять вісім градусів можна розтягнутися і бути такою білою хмаринкою, вам не буде спекотно, а зранку чи ввечері можна вдягнути жакет і вам буде досить комфортно і ви не замерзнете, тому що за жакет він смесові тканини, але він досить цупкий є. І ось так це виглядає. У мене просто зверху така майка класична, базова, не з дуже тонкими бретелями, просто бавовняна. І ось тут більш такий діловий образ, але я б сказала, нарядний за рахунок цієї спіднички, як вам. І в школу можна, і в інститут, на роботу не знаю, у кого дозволяє, тут трошки, знаєте, така а, відкрита спинка. А, якщо, ну, це так, щоб зробити більш офіційним, можна піддягнути туди сорочку чорну або білу, або і ту, і ту мати на змінку, щоб комбінувати в світлий верх, темний низ і навпаки. Темний верх, світлий низ. Так навіть прикольніше, мені здається. І таке поєднання я дуже і в школі полюбляла. Те ж саме чорне-біле, але навпаки. Дуже класний сів жакетик, тридцять шостий розмір, ейч енд ем. Не знаю, чи це актуальна колекція, але прикольно. Такий, знаєте, жакет в стилі смокінгу. Такі атласні є частинки в нього, наче відворот, і на накладних карманах є такий, знаєте, атлас. І от так от я накинула жакетик. Мені подобається поєднання сірого з чорним, тим паче гудзики на жакеті теж є чорні. Це на більш прохолодну погоду, і така троєчка у вас виходить із базових кольорів осені. Цієї осені, звичайно, що найпопулярніший новий чорний – це коричневий, тому я взяла оцю справа курточку коричневого кольору, але а, чорні Чорно-білі тона ніхто не відміняв. І ось показую вам поєднання цього жакету, вже більш неформальний образ із джинсами або із джинсовими шортами. Це мої шорти. Ось показую вам, як можна так комбінувати. сто один образ з одним жакетом називається. Влітку це був, повторюся, білий бежевий, а восени це чорний жакет. Дуже класно, мені подобається, як він сів. Така жилетка, знаєте, аж чотири гудзики там помістилося. І залишився останній образ із цією сукенькою. Ось так він виглядає. А курточка, звичайно, така класичного крою, класичного стилю. І сукня така незвичайна. Ну, вона така міді, не міді, трошки нижче за коліна. А, дуже класно, мені здається, буде з казаками. Якщо знайти такого ж кольору, як курточка, світло-коричневі або молочні, такі було б класно. Але в цьому секонді я не знайшла. Курточка така під колір моєї засмаги. Поки що ніжки ще засмагли, тому можна а, носити щось коротеньке. А то я вже плотно влізла в джинси, коли похолодало, і ось сьогодні вирішила, що ні, що треба насолоджуватись бабиним літом. З обіда і до вечора така прямо спекотна температура. Дуже-дуже нагадує літо, якщо б не прохолодні ночі та ранки. Ось такі образи були на сьогодні. Напишіть, який ваш улюблений. Буде цікаво почитати в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!